Доброго дня. Доброго дня. Я вас не злякала, що так підкралась, підкралась до вас, так би мовити. Просто я продавець-консультант, і моя робота, е, знаєте, така специфічна, коли я бачу, що людина не може, не може вирішити, е, що їй потрібно. Коли вона, я бачу, що є сумніви і не розуміє, що і саме їй хочеться, тоді з'являюсь я. Що ви собі шукаєте? Декоративку, догляд, що саме вас цікавить, бо ви ходите по всім стілажам собі на подарунок або щось собі і сестрі. Відпустка. Де їдете на море? Зрозуміло. Ну тоді дивіться, у нас вам показувати бюджетні, більш дорогі, акційні товари. Все, що на акції. У вам повезло, у нас багато сьогодні акцій, дуже багато-багато, прям дуже багато. По-перше, коли людина їде на море, завжди, завжди рекомендую сонцезахисний кремчик. Візьміть з собою такий для обличчя з календулою, шию, обличчя, можна декольте зону змащувати обов'язково, то що для тіла ви на пляжі собі наносите то одне, але ж треба щось для обличчя. Так, ес пе еф-ка. Зараз проб'ю вам. Так, двадцять п'ять гривень, а коштувала дев'яносто п'ять. Добре, кладемо до товару. Так, що ще? А дивіться, суха шкіра на морі завжди воно якось підсушується, і на акції в мене є такі патчі. Можливість вам запропонувати такі класні алоя. Ввечері будете собі наносити, щоб шкіра була у вас не суха, будете щуритись, десь окуляри, десь щось, розумієте, да? Дуже такі якісні. Зараз я вам покажу на основі алоє. І вони коштували триста гривень, зараз коштують лише сто двадцять. Так, акції, літні акції. У нас завжди в серпні літній розпродаж. Кладемо вам косметичку. Так, стосовно косметички. Давайте вам ще підберемо ось таку косметичку класну. Ось дивіться, така є косметичка з натуральної тканини. Ось така класна, вміст ткані. Дуже тут така змійчка. Ось.
Ось така двох бік боків, різні кольори. Вона нереальна, зручна, така м'якенька. Давайте її вам оформимо по скидці, бо ви і так набрали вже деякий товар лише за тридцять гривень. Уявляєте, вона коштувала сто вісімдесят, тридцять гривень. І туди покладете вже частину своєї доглядової косметики. Так, все. Це як бонус вам буде, такий приємний бонус. Так, що ще я рекомендую завжди, це а, якусь олійку брати, наприклад, кокосову, яка зволожує шкіру, ножки, ручки, все можете зволожити кокосовою олійкою з собою. Обов'язково треба брати на відпочинок на море. Понюхайте. Так, найкраще, що може бути. Найкраще. Кладемо так, бачите, яка, яка гарна пляшечка. Його вам вистачить надовго. Будете вдвох мастити себе. Так, і ось дивіться, є такий у нас зараз по акції хайлайтер. Він і на обличчя наносити можна, і на тіло. Трошечки з водичкою змочити і будете блищати на пляжику, як зірочки на небі. Ось такий хайлайтер. Від, бачите, він дуже такий насичений. Давайте я вам поставлю тут. І ось тут пробу. Так, давайте розітремо. Бачите, мерехтить. Я ж вам кажу, дивіться, сорок гривень, було сто двадцять. Ціни в нас знижки п'ятдесят відсотків і більше зараз. Косметичку покладіть зразу косметичку, вам сподобається. Так, і що ще? Дівчата в мене завжди беруть влітку ламінування брівок таким. Ось таке ламінування. На морі хочеться ходити менше макіяжу, але бути гарною, такою більш е, така, що природня врода була. Тому я бачу, що у вас е, брови пофарбовані гарно вже, але хочеться якось яскравості. Вони, до речі, ця ламінування ще буде допомагати вам від вигорання брівок, захищає. Дивіться, така класна річ, дуже-дуже ефективна зараз. Відкриємо. Я прям закохалась, в мене така ж сама є. Ось така пляшечка. Тут така прикольна така кісточка. Давайте спробуємо. Так. Так. У вас такі гарні брови.